Доброго дня, вельмишановні пані і панове. четвертого жовтня українські засоби масової інформації повідомили про те, що керівник Інституту національної пам'яті пан Антон Дробович звернувся до Кабінету міністрів України з пропозицією, щоб в бюджеті дві тисячі двадцять п'ятого року, як він сказав, було передбачено хоча б один мільйон гривень на пошукові роботи із задоволення звернення польських громадян щодо ексгумації решток загиблих громадян Польщі під час україно-польського протистояння періоду Другої світової війни. Одразу хочу зазначити, що якщо ви думаєте про те, що це наслідок недоробок істориків, недоробок науковців, археологів, ексгумологів чи ще якихось лологів, то ви допускаєте дуже велику помилку. Навколо цієї проблеми, яка в Польщі називається Волинська різня, а в Україні Волинська трагедія, ніби тотожні поняття, але польська сторона і до цього часу вважає, що вони різняться, категорично різняться змістом, вчергове піднімається гвалт не істориками, не археологами, не ексгумологами, не іншими науковцями. Гвалт піднімається політиками. Причому він дуже легко піднімається політиками, які потім тратять колосальні зусилля, щоб вгамувати ситуацію. Причому вона виникає як з одного, так і з іншого боку в період виборчого процесу. І все це набирає таких розмірів, що потім трясе обидві сторони. Кажуть мудрі люди, що історію вивчають для того, щоб не повторювати ті помилки, які людство допускало. Це, власне, одна з найтрагічніших сторінок двосторонніх відносин. Вона не єдина, вона далеко не єдина. Те, що довелось побачити мені на власні очі в архівах, почути від людей, які добре знайомі з процесом наукового пошуку, цього відповіді на це складнюче питання, то воно звучить як обов'язкова необхідність полякам сказати свою думку українцям, а українцям сказати свою думку полякам. Причому сказати правду, сказати правду, якою б гіркою вона не була для обох сторін, спираючись на історичні документи, на факти, які на сьогоднішній день підтверджені.
А от політика у цій ситуації слугує для того, щоб забезпечити лояльність в подальшому, щоб ці трагічні сторінки не відбувались, не відображалися на двосторонніх відносинах попереду. Як не намагалися в дев'яності роки українські і польські політики розв'язати цю проблему бодай на серйозний період за принципом, який допоміг полякам і німцям вгамувати пристрасті за наслідками Другої світової війни, за тим же принципом пробачаємо і просимо пробачення, так і не вдалося дати відповідь, яка б в душі гріла обидві сторони і принаймні зобов'язувала і українців, і поляків пам'ятати про жертви цих трагічних подій з розумінням того, що війна є війна. Вона встановлює свої правила, свою мораль, свої закони і своє беззаконня. І, власне, це беззаконня ми і маємо як факт в період Другої світової війни, яке лилося настільки щедро, що хіба що сьогодні ми можемо вимірювати, розповідати про цифри. Але треба завжди пам'ятати, що смерть навіть однієї людини – це величезна трагедія. А на сьогоднішній день ситуація зайшла в те, що сторони міряються десятками тисяч, а окремі сторони навіть приймають політичні округлені рішення для того, щоб задовольнити потребу власного електорату. З таким підходом, зрозуміло, дуже складно відповідати на такі трагічні сторінки. Це приблизно нагадує те, як у дві тисячі двадцять другому році влітку, коли Україна стікала кров'ю від агресії російського рашистського режиму, в Києві та то щотижня, щомісяця з'являлися делегації з багатьох держав, які просили допомоги з збіжжям, тому що їхні країни переживали голод. І Україна, не дивлячись на те, що вела війну, вона давала можливу допомогу. Більше того, за допомогою уряду Туреччини і Організації Об'єднаних Націй навіть було відпрацьовано певний зерновий коридор для того, щоб допомогти уникнути трагедію багатьом державам. Так і нині, в нинішній ситуації, коли Україна переживає трагічні сторінки випробовування агресією російської, рашистської, московської машини, комусь вигідно в тій чи іншій країні піднімати на політичне гасло історичні питання і вимагати їх вирішення, причому чіпляючи їх за те, що, бачите, Україна не вступить в Є С, Україна не вступить в НАТО, тому що не розв'язані питання історичного характеру. Сьогодні не йде, по-перше, мова про вступ України в Є С. Ми знаходимося на певному етапі. Для нас пріоритетним є питання вибороти свою незалежність, відстояти свій суверенітет. Що стосується інших питань, то, безумовно, Україна і Польща зобов'язані, як сусідні народи, дати відповідь на ці питання. Українці зададуть свої питання, починаючи з політики пацифікації, з поведінки генерала Пілсудського, з підписання Рижської угоди, а поляки зададуть питання, які пов'язані з Волинською різнею. Доведеться обом сторонам відкрити архіви. Спираючись на ці архіви і факти, які можуть бути знайдені не тільки в архівах України і Польщі, а в тому числі і Німеччини. Ну і зрозуміло, найцікавіше було б знайти архіви, які стосуються Волинської трагедії чи Волинської різні в Москві, щоб у багатьох відкрилися очі про роль Москви, яку вона зіграла в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі на території української Волині. Ще багато чого я можу сказати про цю справу, тому що починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року мені довелося пережити і побачити, будучи в активній політиці, дві такі карколомні історії про злет цієї проблеми і велике, велику роботу і велике натхнення в праці, щоби знайти порозуміння між двома народами. Сьогодні вчергове в умовах війни, от, підсолоджені різними московськими агентами, польські колеги політичні починають розкручувати цю тему. Зрозуміло, що, і ще раз на цьому наголошу, на всі ці питання доведеться дати відповідь. І найліпше, щоб обидві сторони сказали правду, яка стосується цієї трагічної історії, сказали правду заради того, щоб ці події ніколи більше в історії не повторилися. Однак при всьому цьому треба пам'ятати, що в кожного народу, в кожний історичний момент є свої історичні місії, свої пріоритети.
Сьогодні найважливіше для українців, в тому числі для того, щоб проводити ексгумацію і дати відповідь сусідам-полякам, що стосується Волинської різні чи Волинської трагедії, як кажемо ми, треба зберегти і відстояти українську державність. Потім, працюючи по дорозі до Європейського Союзу, будучи в мирі і спокої, ми знайдемо відповіді на всі ці питання. Ми відкриємо архіви і попросимо, щоб це зробили і польська сторона. Ексгумація має проводитися не тільки на території України. Вона точнісінько так має проводитися і на території Польщі. Нам є що один одному сказати, але при цьому треба говорити спокійною, розміреною мовою, дивлячись на історичні архіви, бачачи історичні документи, використовуючи ті методики, які доказали свою істинність. Це не той випадок, коли маленьким наскоком, чи в тому числі одним мільйоном, який буде в бюджеті, можна зняти напругу з цього питання. Ні, це проблема, яка вчергове піднята на щит політиками, і політики мають сформувати відповідь на це питання. Тільки тоді, коли буде сформовано політичне замовлення, доречно виділяти кошти, організовувати адміністративну машину і запускати виконання робіт. В іншому випадку, коли відповідь на це питання з точки зору мети політиками не сформовано, будь-що, що буде робитися, в тому числі виділення коштів, буде погіршувати ситуацію. Тому я наполягаю на тому, щоб перед тим, як робити якісь кроки, треба провести дуже серйозні двосторонні консультації. І це має робитися і на рівні глав держав, і на рівні глав урядів, і на рівні урядів, і на рівні посадових урядових осіб, які керують відповідними інститутами. До цієї роботи мають бути долучені парламенти обох держав, де відповідні комітети і групи мають спілкуватися. В цій роботі мають взяти участь керівники і представники політичних партій. Має бути вироблена формула, під яку будуть здійснюватися і виконуватися всі ці роботи, розуміючи те, що Україні і Польщі доведеться поруч, рука об руку, пліч-опліч працювати в Європейському Союзі. Це означає, що політична робота, яка має сформувати замовлення, визначити мету щодо виконання певних робіт, означить параметри виконання таких робіт. Тоді буде зрозуміло, що і як робити, які і де документи шукати.
Тоді буде очевидним і зрозумілим, що вивчення цієї історії, її дослідження і матеріали, які будуть стосуватися кожної окремої людини, будуть шануватися як пам'ять про загиблих, будуть шануватися як спільна історія двох націй і народів, двох держав, будуть шануватися як пам'ять про тих, хто віддавав своє життя в боротьбі за свою державу, за суверенітет, за територіальну цілісність, перебуваючи в адських умовах війни, яку ні польська, ні українська сторона не провокували і не зачинали. Тоді стане зрозуміло насправді, хто став причиною і які умови спричинили те протистояння, яке могло і виникало між українцями і поляками. Тоді стане зрозуміло і очевидно, що спроба звинуватити один одного в цій ситуації далека від істини, тому що істиною моменту була геополітична бійня за всесвітнє володарювання двох диктаторів. І ці два диктатори не рахувалися з тим, що у них під ногами лежали і стогнали нації і народи Європи. Нинішня ситуація, яка виникла з ініціюванням чергове цієї проблематики, тільки зайвий раз доказує, наскільки ка ге бешно-еф ес бешна система вміє провокувати подібні речі, тому що вони на сьогоднішній день мають свій суголосок з темою Волинської різні, Волинської трагедії, і в тому числі відносинах Польщі і Німеччини, Німеччини і Франції. Фактично в більшості європейських країн із сусідами ні з того, ні з сього виникли історичні суперечки. Зрозуміло, що ці суперечки породжені і відновлені з ініціативи ка ге бе, еф ес бе, яке знає, як використовувати історію для того, щоб протиставляти народи. Відтак, фаховість і тільки фаховість, зваженість і розуміння ситуації, політична толерантність і мудрість при урядових діях і політичних керманичів. Зрозуміло, що не все вдасться врахувати, тим більше, що Польща йде до наступних виборів, великих виборів, і це так чи інакше, але президентська кампанія в Польщі позначиться і заново, знову відновить у пам'яті і в національному дискурсі цю проблематику. Однак до цього треба бути терпимим. Ми на сьогоднішній день слухаємо поетичні заяви з виборчих перегонів в Сполучених Штатах Америки. Ми маємо точнісінько так, зважено і спокійно відноситися до подібних заяв, які будуть лунати з Польщі. Адже виборчі перегони – це виборчі перегони. Вони не завжди опікуються тим, як це позначиться на долі сусідніх народів. Тому в цій ситуації потребуватиметься терпіння, терпіння, зваженість і толерантність. Нам в першу чергу необхідно відстояти свою територіальну цілісність і суверенітет, побороти ворога, який страшний для України, але ще страшніший для країн Європи, включаючи і Польщу. І в цій ситуації наші сусіди поляки, наші сусіди болгари, угорці, румуни, вони повинні стояти пліч-опліч з українцями, захищаючи свободу і демократію. Потім, після перемоги, ми обов'язково маємо дати відповідь на всі ці питання, але з розумінням того, що найбільше зло і найбільший ворог буде покладений на лопатку і він буде переможений. Потім можна розв'язувати всі інші питання. Нинішня ж черговий похід в питанні дізнатися правду є не чим іншим, як черговою спецоперацією Ф С Б для того, щоб пустити хвилю і збурити протистояння в обох народів, і серед українців, і серед поляків. Ще раз хочу зазначити, ця історія, ці події потребують правди, якою болючою вона не була для обох сторін. Правди і тільки правди. І ця правда буде сказана. Її методологією і обов'язковістю застосування правди в історичному процесі є лише демократія і свобода. Тому я вчергово хочу звернутися до всіх учасників цього процесу з українського і польського боку. Хочете знати правду? Давайте переможемо ворога. Потім ми в умовах свободи і демократії будемо приречені на те, щоби мати цю правду, щоби сказати цю правду, якою болючою вона не була для обох сторін.